Я не прочитаю ці три книжки за ніч. Я не здам сесії.
Якщо ти опануєш методики швидкочитання, то за останню ніч ти прочитаєш три книжки і завтра з легкістю здаш екзамен. Навчити тебе методикам швидкочитання?
Так, бо мене справді виженуть.
Тоді пішли вчитись. Вітаю вас на нашому каналі. З вами я, Мар'яна Мороз, методист школи швидкочитання КВІКІ. І давайте сьогодні з вами поговоримо про техніки та методики швидкого читання. Доросла людина в середньому читає тисячу п'ятсот знаків за хвилину. Така низька швидкість обумовлена промовлянням тексту про себе. Сучасний ритм життя диктує свої правила. З кожним роком з'являється все більше інформації, яку потрібно вивчити. Якщо потрібно обробити велику кількість тексту за короткий термін, середньої швидкості читання недостатньо. Швидкочитання – це різні методики і техніки, завдяки яким можна навчитися читати в кілька разів швидше і водночас краще запам'ятовувати нову інформацію. Навик швидкого читання покращує пам'ять, економить час, допомагає досягти успіху у навчанні або стати кращим фахівцем у своїй сфері діяльності. Що ж таке це швидкочитання? Швидкочитання – це методика, яка допомагає освоїти текст у три-чотири рази швидше, ніж при звичайному читанні. Завдяки цій техніці можна не тільки швидше читати, а й запам'ятати більше корисної інформації. Навичка швидкого читання незмінна під час навчання або якщо потрібно працювати з великою кількістю інформації. Швидкочитання економить час учням та покращує розуміння матеріалу. Доведено залежність між швидкістю читання студента і його успішністю. Чим більше слів за хвилину читає людина, тим краще вона навчається. Методика також допомагає представникам різних професій освоювати профільні матеріали ефективніше. Фахівці, які володіють технікою швидкого читання, можуть виділити в тексті головне і швидко знайти необхідну інформацію. Перед початком вивчення технік швидкочитання потрібно визначити свою швидкість читання, щоб у подальшому контролювати власні успіхи. Швидкість освоєння технік швидкочитання залежить від індивідуальних особливостей людини. Але якщо займатися хоча б по одній годині в день упродовж двох місяців, можна збільшити швидкість читання приблизно у два рази. Які переваги швидкого читання, запитаєте ви? Навчитися швидкому читанню корисно не тільки дорослим, але й дітям. Починати заняття можна вже із семи років. Методика швидкого читання допомагає дітям читати без помилок, краще концентруватися на тексті, не відволікатися на сторонні заняття під час читання, швидше обробляти і запам'ятовувати інформацію, розширювати кругозір, покращувати аналітичні здібності. Доросла людина під час швидкого читання Також краще запам'ятовує інформацію, а очі втомлюються менше, ніж під час звичайного читання. Давайте розглянемо з вами методики швидкого читання. Швидкісне читання – це одна із основних технік, яка допомагає збільшити швидкість читання. Давайте розглянемо суть цього методу. Задайте дитині ціль прочитати невеликий уривок тексту за певний час, наприклад, на хвилину. Поступово збільшуйте складність текстів та час для читання. З допомогою цієї вправи дитина навчиться швидше переходити від думки до іншої без застигання на кожному слові. Рекомендуйте дитині зосередитись на підвищенні швидкості читання без втрати розуміння. Багато дітей звикли читати слова окремо, що може сповільнити їх темп. Поясніть, що при скороченні головне зрозуміти ключову інформацію, а не читати кожне слово окремо. При цьому важливо допомогти дитині покращити свою здатність зосереджуватись на читанні та не відволікатися на сторонні думки. Практикуйтеся в читанні зосереджено і без промовляння слів, щоб підвищити темп читання. Надайте дитині різноманітні матеріали для читання, такі як статті, книги, новини та цікаві факти. Різноманітність текстів допоможе розвинути навичку швидкого читання у різних галузях знань. Давайте розглянемо наступну техніку – техніка сканування. Цей метод читання, який допомагає покращити швидкість читання та виділення головної інформації в тексті. Вона ґрунтується на здатності швидко переглядати текст та виділяти ключові слова та фрази, не загострюючи увагу на кожному слові. Коли дитина застосовує техніку сканування, вона ковзає поглядом по тексту, зупиняючись лише на ключових словах та фразах. Це дозволяє швидше сприймати інформацію і знаходити відповіді на питання, що цікавлять. Перш ніж почати використовувати цей метод, дитині слід визначити, яку інформацію вона шукає у тексті. Потім вона може просканувати текст, звертаючи увагу на заголовки, підзаголовки, виділені ключові слова та фрази. Такий підхід допомагає виділити основну ідею тексту та швидко зрозуміти його зміст. Основна перевага техніки сканування полягає в тому, що вона допомагає покращити швидкість читання і знизити кількість інформації, що пропускається. Це особливо корисно при роботі з об'ємними текстами, коли потрібно швидко виділити основні моменти. Регулярна практика цієї техніки допоможе дитині стати більш впевненим та ефективнішим читачем. А тепер давайте поговоримо про придушення внутрішнього промовляння. З дитинства малюків вчать читати вголос. І ця звичка вкорінюється настільки, що навіть тоді, коли людина не промовляє слова, внутрішній голос озвучує прочитане. Щоб позбутися внутрішнього диктора, потрібно під час читання відбивати в такт пальцями або стукати по столу. Щоби не промовляти прочитане вголос, можна прикусити язик або добре зімкнути губи, щоб не рухати ними в процесі читання. Також є читання без зупинок. Очі звичайного читача роблять дві-три зупинки на одному рядку.
Це уповільнює читання, тому важливо позбутися цієї звички. Допоможе в цьому прийом знайомий з дитинства – безперервно вести по тексту палець чи олівець. З кожним днем швидкість пальця чи олівця потрібно прискорювати, тобто привчати себе читати швидше. Також важливим є читання без регресії. Регресія очей значно уповільнює читання і погіршує сприйняття тексту. Зіниці постійно повертаються вліво, щоб прочитати вже прочитані слова. Позбутися цієї звички допоможе вже знайомий прийом з олівцем. Наступний метод – це вертикальне читання. Для швидкого читання потрібно бачити не лише наступне слово, але й рядок загалом. Для цього необхідно розширювати поле зору. Це дасть можливість бачити більше слів і сприймати текст більш цілісно. Навчитися читати по діагоналі допоможуть таблиці Шульте. А давайте тепер поговоримо про розвиток уяви під час читання тексту. Це потужний інструмент, який допомагає збільшити швидкість читання та покращити розуміння прочитаного. Подання тексту як фільму або малюнку в голові дозволяє дітям краще візуалізувати події та дії, що відбуваються в тексті, що сприяє більш швидкому та якісному засвоєнню інформації. Для розвитку уяви дитини під час читання можна використовувати такі методи. Перше – це описове читання. Заохочуйте дитину візуалізувати опис персонажів, подій та місць, про які йдеться в тексті. Попросіть його уявити, як виглядають головні герої, як відбуваються описувані події і що оточує персонажів. Також можна створювати ментальні карти. Ментальні карти – це графічні уявлення дітей та інформації, які допомагають організувати та структурувати знання. Попросіть дитину створити ментальні карти для прочитаного тексту, візуалізуючи ключові поняття та зв'язки між ними. Також важливі розповідь історій. Попросіть дитину розповісти про прочитаний текст своїми словами, використовуючи свою уяву та креативність. Це допоможе закріпити прочитане та розвинути здатність уявляти собі події та ситуації. Також використовуйте розвиваючі ігри. Використовуйте різні ігри та завдання, які сприяють розвитку уяви. Наприклад, попросіть дитину уявити, як виглядав інший результат подій у тексті, або попросіть її продовжити історію своїми словами. Розвиток уяви під час читання не лише поліпшує швидкість читання, а й сприяє розвитку креативності і логічного мислення у дітей. Ця навичка допомагає легше поринути у світ текстів і робить читання більш цікавим та захоплюючим процесом. Також цікава техніка для читання групами слів. Це ефективний спосіб збільшити швидкість читання та покращити розуміння тексту. Замість читання слів за раз, діти можуть навчитися зчитувати кілька слів одразу, прискорюючи процес сприйняття інформації. Ця техніка застосована на розвиток периферійного зору та вміння швидко охоплювати великі фрагменти тексту. Щоб навчити дітей читати групами слів, можна використовувати такі вправи. Перше – це паличка сканування. Попросіть дитину перекласти паличку або олівець за текстом намагаючись зчитувати кілька слів за один раз. Це допоможе розвинути периферійний зір і покращити здатність швидко охоплювати текст очима. Гра із швидкістю. Попросіть дитину считати текст швидкістю, що поступово збільшується. Почніть із повільного читання та поступово прискорюйте темп. Це допоможе дітям звикнути до швидкого темпу читання та покращити їхню здатність зчитувати групи слів. Також дуже ефективне тренування з картками. Використовуйте картки із фразами чи пропозиціями, поділеними на групи слів. Попросіть дитину швидко переглядати ці картки та виділяти ключові слова та фрази. Також ефективне читання за шаблоном. Навчіть дитину певним шаблоном читання, наприклад, сканування тексту ліворуч або зверху вниз. Це допоможе прискорити читання і зосередити увагу на ключових моментах тексту. І ще дуже важливі ігри з групуванням слів. Попросіть дитину зчитувати групи слів за допомогою різних ігор та завдань. Наприклад, можна запропонувати знайти всі іменники чи дієслова в тексті та виділити їх групами слів. А тепер поговоримо про тренування уваги. Воно відіграє ключову роль у процесі швидкочитання. Підвищення концентрації уваги дозволяє дітям краще зосереджуватись на тексті, ефективніше сприймати інформацію і, як наслідок, прискорювати процес читання. Для розвитку та тренування уваги у дітей можна використовувати різноманітні вправи, такі як вправи на фокусування. Запропонуйте дитині сфокусуватися на точці або предметі протягом певного часу. Ця вправа допоможе покращити здатність дитини концентруватися на одному завданні чи інформації. Також можна застосовувати поступове збільшення часу читання. Під час читання тексту попросіть дитину поступово збільшувати час, який вона приділяє читанню. Почніть із невеликих уривків і поступово збільшуйте тривалість читання. Це допоможе дітям розвивати витривалість і здатність зосереджуватись на читанні більш тривалий час. І тут ще важлива увага на деталі. Запропонуйте дитині помічати деталі в тексті, такі як ключові слова, особливості речень та логічні зв'язки між абзацами. Ця вправа допоможе дітям покращити свою здатність сприймати та аналізувати інформацію. Пам'ятайте, що розвиток уваги – це процес, який потребує часу та регулярної практики. Заохочуйте дитину знаходити задоволення в процесі читання та тренування уваги. З практикою та підтримкою з боку батьків діти зможуть значно підвищити свою концентрацію уваги та покращити свої навички швидкочитання. Під час навчання дітей потрібно приділити увагу вправам для швидкого читання. Однією з таких вправ є скоромовки. Це відомі всім вірші, які покликані покращити не тільки техніку швидкого читання, але й дикцію. Читання хором.
Діти з дорослими читають із певною швидкістю, щоб не відставати один від одного. Читання в парах. Одна дитина читає, а дорослий слухає і аналізує помилки товариша. Читання з нарощуванням темпу. Текст спочатку прочитується з помірною швидкістю, а з кожним наступним разом темп нарощується. Читання диктор. Одна дитина читає текст вголос, а інші промовляють пошепки, копіюють темп і правильність промовляння. Важливо пам'ятати, що розвиток техніки читання потребує часу та практики. Тому заохочуйте дитину регулярно тренуватися і не ставте перед нею надто високих очікувань. Поступово, з досвідом, її навички у читанні групами слів покращуватимуться, що дозволить їй більш ефективно засвоювати інформацію з текстів та легше справлятися з навчальними завданнями. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь. Попереду дуже багато цікавого.